Пане Кадиров, розкажіть, будь ласка, про фонд, в якому ви берете активну участь.
Ну, ми разом беремо участь, не тільки я. Ну, фонд займається пропагандою мистецтва, розповсюдження імені Івана Семеновича Козловського, його творчості, а також ми виявляємо молодих, талановитих людей, студентів вузу.
Саме в Москві чи
В Москві, в Москві. Ми розташовані в Москві і діємо в Росії, ну, в Москві особисто.
влада сприяє вашому фонду?
Ну, наскільки це можливо. Сприяє. Сприяє, хоча, на мою думку, може бути, може б, могла б більше сприяти, але, як, знаєте, мабуть, не скажу це секретом, що ну, ніколи не було так, щоб на культуру весь час хватало грошей. То на культуру по остаточному принципу було це весь час. Того, що у нас є така традиція вже більше десяти років, ми даємо особистий спецприз найкращому тенору, тобто або конкурсу Чайковського, або конкурсу Глінки в цьому році.
І коли буде цей конкурс?
Ну, конкурс Глінки, міжнародний конкурс вокалістів, він проходить один раз на два роки. Конкурс Чайковського, це всесвітньо відомий конкурс міжнародний, там де, де в декілька напрямків, в тому числі вокальне відділення вокальне. В слідчому році ми проводимо перший конкурс тенорів, якого в Росії ще не було. Це буде перший конкурс тенорів імені Козловського. Це буде в наступному році. Так що мені самому дуже цікаво, як це буде все. Бо тенорів класичних, їх не так багато гарно.